Ми вже лягали спати, виключили світло. В цей момент удар. Полетіли полки зі стіни, мене ударило сильно по голові. Я кричу до нього: "Толя, ти живий? Толя, Толя", він мовчить. Я кричу три рази, і я по цих стеклах біжу до нього, побачила, що він живий, а виходити нікуди, того що в коридорі вже все завалено.
Тут у мене був житловий будинок та гараж, в якому я крутив авто. Прилетів КАБ, все зруйновано. Відновленню воно не підлягає. Зносити, але в військовий час в Харкові навряд чи буду вкладуватись в відновлення. Так.
З Харкова не поїдете.
Ну, вже під сумнівом, лячно вже. В мене дружина і двоє маленьких доньок.
Ну, вот так понятнее, что это. И он тяжелый.
Ну, слава Богу, у нас е, не постраждали люди, не було визову швидкої допомоги. Сьогодні бабуся, от сімдесят п'ять років з цього будинку, зараз стало погано. Ми її ще госпіталізуємо, я, тому що там був високий тиск. Це е, жінка, яка була е, при самому прильоті в будинку. Тут ще дитина була, її відвезли вночі. Тут С Т О, який працює, тут Рост, Ока, заправка та люди, все, житловий фонд. Ці вже люди бідні, вже, ну, це стреси, стреси, стреси.